Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми завітали до сонечка на гостини. Ось послухайте. Цілий тиждень стояла дуже спекотна погода. Це у сонечка був гарний настрій, і воно хотіло з усіма пограти. Але і люди, тварини, і дерева з квітами почали втомлюватися від його ігор. Усім хотілося, щоб пішов освіжаючий дощик. І ось одного разу вранці почався довгоочікуваний дощ. Дощик привітався з деревами, залишаючи крапельки на листочках, напоїв суху землю, квіти і інші рослини, освіжив асфальт. А сонечку теж захотілося зустрітися з дощиком. Тоді сонце протягнуло до крапельок дощу свої промінчики, щоб привітатися. Але так як промінчиків у сонечка багато, то вони потрапили не тільки на краплі дощу, але й на все, що було навколо, на будинки, людей, рослини. Раптом у небі з'явилася різнокольорова дуга – це веселка. Вона з'явилася тому, що в кожній крапельці дощу сонечко бачить відображення всього, до чого торкається, і в небі з'являються промінчики світла різних кольорів. Пропоную сьогодні намалювати картину «Сонечко, дощик та веселка». Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу із заздалегідь намальованими галявинками, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку ми будемо малювати нашу веселку. Перша в нас дуга червоного кольору. А зараз помаранчевий колір. А зараз жовтий колір. Тепер лінія зеленого кольору. А тепер блакитний колір. Тепер лінія синього кольору та фіолетовий колір. Тепер жовтою фарбою в небі ми намалюємо сонечко. Яскраве, гаряче, ось таке. Та промінчики.
А з іншого боку в небі ми намалюємо хмаринку. Так, з якої піде дощик. Так. Ось вони, яскраві крапельки. Ось. А ще за бажанням ви можете намалювати радісне обличчя сонечку та хмаринці. Подивіться, який яскравий малюнок у нас з вами вийшов. Спробуйте й ви намалювати ілюстрацію до цієї казки, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!